Виконавчий орган.
Законні вимоги.
Ви виконавчий, а не закон.
Да.
Закони ви маєте захищати.
Всі мене поважають в цьому окрузі. Всі до мене ставляться поважно. Всі знають мене.
Шон, вас всі знають як бандита. Який ви законник, який ви шериф. Ви звичайний бандит, давайте подивимось правді в очі.
Все було зроблено в рамках безпеки округу Нью-Остін.
Якої безпеки? Якої безпеки? Освіжіть його ще.
Ой. Ой.
Якої безпеки?
Ой.
Ви його вбили, звичайну людину. Просто прийшла сюди щось розповісти. Ви взяли його і вбили. Чому?
Так, я його вбив, тому що він почав критикувати владу, законну владу.
Стоп, стоп. Стоп. Ви його знали до цього?
Ні, я ж кажу, якийсь покидьок.
У вас були якісь зв'язки? Ви впевнені?
Та я звідки я його знаю, хто тут такий взагалі.
Освіжіть його ще.
Ой. Ой.
Добре, добре. З пастором, я думаю, розібралися. Що він там вас заставляв робити? Покажіть, де він вас чіпав там. Заступник.
Так, дивіться, заставляв вимагати з людей гроші. Не по закону.
Де, як, коли?
От брехун.
Із салонів, із прилавків.
От брехун, от
В Ньосні?
Всіх, так, які заробляють там чесно.
брехун.
Свідки якісь будуть?
Джонні он підтвердить.
Звичайно, звичайно.
Лейтенант.
О, падлюки, ой, падлюки.
Була справа, що
Ой, падлюки.
Ще вбив людину він.
бив людину.
Ой, покидьки, ой, покидьки,
Так.
Яку?
покидьки, покидьки.
Місцевого мешканця. Можливо,
Ой.
Як його звали?
ви... Я не пам'ятаю, як його звали.
Закрий рота, закрий рота, покидьок.
Якщо ви, може, чули чутки в газеті, читали, то це правда.
Освітіть його поки. Освітіть його поки.
Ох.
Ай, Шон, цікава ситуація виходить. Ще й людей вбивають, це ж не перше виходить. А ви звідки взагалі прибули?
А звідки?
Шон?
З Ірландії.
З Ірландії. О, там всі такі.
Які такі всі? Та я прибув ще з батьками в 89-му році.
Такі бандити такі. З батьками прибув. Зрозумів, з батьками він прибув.
Що там в Ірландії п'ють алкоголь в церкві і вбивають пастора?
Якщо покидьок, то і пастор це також людина. Так що.
Мені здається, це ти покидьок, Шон.
Мені здається, що в Ірландії не тільки п'ють, а ще й вбивають своїх партнерів по службі.
О, падлюка.
Ось мені чомусь так здається. Правильно кажу, Шон?
Яких партнерів по службі? Прошу.
Ну, от таких от партнерів по службі. І не було такого.
Так, ну про що? Можливо, ви мене з кимось путаєте.
Освіжіть його трохи.
Ой.
Вспоминай.
О.
Заступник, у вас є якийсь гострий предмет?
Так, є.
Дістаньте його. Шон. Може, подумаємо і, може, щось розповімо.
За що саме? Спитайте.
За партнерів ваших. До Америки великої нашої.
А ти, я бачу, такий цей, як його, БРДшник, все знаєш, так?
Так, я ще знаю, як ти був призначений шерифом. І яким чином ти тут, знаєш, опинився. Звісно, що знаю.
Зрозуміло, значить, ти знаєш про мого напарника.
І знаю твоє ім'я.
І знаєш моє ім'я. А ну, скажи, як мене звати.
Та
Можливо, хоч ще раз почую його.
краще ти скажи, нагадай хоча б собі, яка ти падаль.
Ах ти покидьок.
Що язик не повертається.
Все, що ти нам казав, це було брехня, навіть твоє ім'я.
Джейсон Кенвей.
Яка ж ти скотина.
О, Джейсон Кенвей. Цікаве ім'я та прізвище. Цікаве, цікаве. Так що, розкажете, як ви стали шерифом, чи не розкажете?
Та що тут казати? Що тут казати? От. Поспілкувався з людьми, з деякими,
Угу, угу,
з бюро розслідувань. Я думаю, ви їх знаєте.
угу, угу.
От. І, значить, вони мені допомогли стати шерифом.
Допомогли. Ого. Це відколи це БРД займається призначенням такими от цікавими? В таких місцях, як Нью-Остін, що допомогли.
Я не пам'ятаю його прізвища. Він ніколи не казав свого прізвища, але знаю, що він Джоном представлявся постійно. О.
Джон.
А в тебе взагалі є якийсь креатив якийсь всередині тебе? Ти міг придумати якесь краще ім'я, ніж Джон? Ну, якось, знаю, там.
Ну, мені він казав, що він Джон. Звати Джон.
Так.
Бреше він.
Звісно, що бреш. Звісно, що бреш. Причому тут БРД до цього всього, я не розумію. Звичайний бандит, такий, як собака вже в клітці сидить, та обтікаючи в кутку.
Ех. Ех.
Бачиш, до чого воно дійшло. До чого воно дійшло. Так що там? Вбивав людей, вимагав гроші. Боже, який жах. Який жах. Це у нас шериф. Це у нас шерифи всі такі, мені цікаво. Чи лише в Нью-Остіні особливі?
Та всі вони покидьки, всі вони покидьки.
Що?
Я ж кажу, я тут закон. Я тут закон, люди. Нікого, ніхто нікого не вбивав, ніхто нікого не грабував. Ой. Я єдина людина, яка може сплотити цей Нью-Остін.
Єдиний покидьок — це ти.
Зрозумійте ви.
Ти в страху всіх держав. Ти покидьок, єдиний покидьок.
Ай.
Що, партнери? Що будемо робити з цим клієнтом?
Ви до мене звертаєтесь?
Та взагалі до вас. Що будемо з ним робити?
Я? Я просто. Я не знаю, що сказати. Це була перша людина, яка зустріла мене в штаті і дала роботу. Я ніяк не міг очікувати, що він це навіть не той, за кого себе видає. І те, що я побачив на службі, я не міг навіть собі уявити у жахіттях, але я не знаю, ми цивілізовані люди, ми не можемо діяти як якісь дикуни.
Мені так само, містер.
Я думаю, потрібно робити суд і вже ув'язнювати його, все робити по закону.
А, суд. В Нью-Остіні.
Він все робив не по закону.
В Нью-Остіні.
Дивіться. В Нью-Остіні правило, якщо ти вбиваєш місцевого, а тим паче ще й пастора, це смертна кара.
На місці.
Але ж дивіться, через те, що тут таке діється, ми зараз тут і зібралися, можливо, треба виправляти це. Не можна ж діяти так, як всі злочинці. Ми ж маємо відрізнятися від них, ми цивілізовані.
Це не злочин. Це порядок Нью-Остіну.
Я не згоден з таким порядком.
Ну,
Так ти ж тут ніхто, я хочу послухати.
Нема, тому обійдемося кулею в затилок.
Дай мені шерифа нормально Тамблвіда.
Скажеш, оце одразу видно старше по званню, напевно. Правильно кажу.
Так що ти мене в'яжеш?
Ось тут, бачите, це, напевно, якийсь новенький, да?
Так, мене звуть Джейсон Стерлінг, я стажер.
Ну так є законники, ви тут ніхто, ну дайте мені законника Тамблвіда.
Скажімо так, його серце ще не поранене шрамами
Нью-Остіна, да.
та злочинної діяльності людей з Нью-Остіна.
Я зрозумів.
Я також за це рішення. Треба покінчити з цим негідником раз і назавжди.
Ось, якісь суди, якісь незрозумілі. Це людина, це що, санині у вас його там відібрали, чи що, я не розумію.
О, ви падлюки, ви падлюки, падлюки, горіть вам в пеклі.
Мовчи, покидьок, ти все, що міг сказати, вже сказав. Ти сам обрав свою долю.
Давайте. Заступник, а ви що думаєте?
Я своє слово сказав.
Все?
По законам Нью-Остіну за вбивство громадянина без зброї це смертна кара. Тим паче ще й пастора сьогодні.
Виводимо його на головну вулицю тоді. Ви там натягніть на нього кайданки, щоб він там не обрикався.
Стій спокійно.
Падлюки, падлюка, ти падлюка.
Ось так от всі. Навіть, бачите, в Нью-Остіні все і вирішується.
Щур ти, щур ти, пригрів щура, значить, я себе. Ай.
Ти брехав мені, петлюка, навіть як твоє ім'я.
Пригрів щура.
Не за мною.
Пригрів щура. Ой. Пригрів щура.
Скажімо, обережно.
Ай.
Ай-яй-яй, пане шериф, як ви могли таке зробити?
Падлюки,
А це що за
Виводимо його сюди.
падлюки, падлюки,
борода?
Хто там той? Хто там нашого шерифа обід то? Ігуана.
За що шерифа? Чуєш, Макс? Макс Ріда.
Я щось не зрозумів то. А чого таких валентайнівських шерифа тут?
Вот, диви, вот твій брат, Макс Ріда, вот, диви, твій брат.
Вітато, джентльмена. А що тут робити?
Шон, дивишся от на тих чудових коників.
Капля в каплю.
Ти тут нема то працювати.
Мактвістер, ви позаду вставайте, діставайте револьвер.
Компренде, но.
падлюки.
Всі
Ти в Нью-Остіна.
Який револьвер?
Відійдіть всі назад.
інші розходимось в сторону.
Макс, ти що, будеш своїх стріляти?
Який він свій, він нам брехав.
Як це розходиться, що ти пиздіто?
Це не його ім'я навіть. Його звати навіть не Маккеннон, не Шон.
А як?
Він все брехав нам.
Розходимось, розходимось в сторони, розходимось.
А це що за бородато?
А тебе хвилювати нема то. Що це за бородата?
Ніхуя заговорити ви.
Запомніть, шановні, я ніколи не був вашим шерифом, я був вашою зброєю. Ви просто не витримали, коли вона обернулась на вас. Без мене ви отара баранів. Я останній закон, який тут працював. Зустрінемось в пеклі, покидьки.
Завершуй.
Гаси!
Ось і все. Ось і все. Що я можу сказати? Що, по-перше, потрібно зняти з нього цей значок, тому що він йому точно не належить.
О, маршала! Хола! Маршала, йди
Тримайте, містера.
Що тут происходит,
Тепер ви тут новий шериф.
Ну що ці
Нехай щастить.
Дякую, містер.
покидьки сюди приїхали з
Буду служити
Все,
Валентайном, блядь?
місцевим мешканцям.
можемо розходитися.
Ну йдіть нахуй, ну йдіть нахер звідси, блядь.
А хто його поставить то?
О, правильно.
Ей, а хто то така, блядь?
Покидьки з Валентайном, блядь.
Та майте Бога в серці, не кажіть такого.
Хто така бото? Що то шериф, а хто тебе поставив до шерифом?
Пульса немає.
Ти може мато той у нас питати.
Жени їх, маршала.
Він офіційно.
Хто тебе поставив?
Блядь,
Покидьки, блядь.
Та мені похуєсто.
Пасторе, можливо, хоч його поховаємо, знаєте, не по-християнськи його так кидати.
Він Остіна.
Треба поховати його, звичайно.
Звичайно, звичайно.
Блядь, та одітоса, блядь, уже.
Хоч він і виявився покидьком, але його треба похоронити.
Йобаний рот. Та хто він покидька, блядь, ти сам покидька, що ти пиздиш?
А що ви тут забули, чуєте?
Ти що таке говориш, блядь?
Закрий свого рота.
Рот тут закрий свого.
Ти його називати?
Рота свого закрий і відійшов звідси бігом.
Що ти його називав?
А ти чув, блядь? Ти ж не чув?
Вказувати. Він тут закон маршал.
У мене з ним було хороші відносини.
Він людей вбивав місцевих і вбив пастора.
Сука.
Ну, ото, що пастора він, бо той, то не дато йому отак.
Тряпки, блядь.
Маршала єбана,
Треба його поховати як людина.
Себе вдома, блядь. Ви йдіть нахер звідси.
А тебе хто поставив шерифа?
Майте.
Гандони, блядь.
Так. А чо тут шерифа Валентайна командувати? Я не компренде.
Ніхто тут не командувати.
Ну і завали то їбасоса.
Мені тут хамлять.
Та помовчте, бляха.
Зараз так само і ти завалиш свого їбасоса.
Може, піднімете людину, віднесете на кладовище.
Всі.
Потім будете вже розбиратися.
Роби свою чорну роботу, мексиканець.
Ти рота закрито, блядь.
Давай, давай.
Ти в Гановера.
Заспокойтесь, кажу. Заспокойтесь.
Дивно, коли вони в Новий Ганновер приїжджають, ми до їх ставимося.
Знаєте,
А вже немає.
нікому не вгодите, ні в кому не вгодите в тому житті.
Та сховайте зброю, що ти ту зброю несеш, блядь?
Містер Джонатан. Як ви вважаєте, це нормально, що вони поставили таку людину на нового шерифа?
Я не знаю, як на шерифа, чесно.
Чуєш, маршала?
Дуже, бачите, якісь зв'язки були чи що.
Ні, я маю на увазі цю нову людину, яку поставили. Якій щойно передали значок.
Навіть не знаю.
Не знаю. Подивимось.
Будемо бачити в подальшому. Що як.
Просто він так розповідав про злочини, які разом робили.